Котельню на Мірющенка сорок один В зупинили на профілактику. Щоб замінити насоси, вони працювали з вісімдесят дев'ятого. Нові, якісніші та заощаджують електроенергію. Замінювати старі насоси на котельнях почали ще минулого літа.
На великих котельнях ми завершили вже заміну мережевих насосів. Це дало економію по споживанню електроенергії десь на тридцять, на тридцять відсотків.
Цього літа тепловики замінять чотири кілометри мереж. Загалом на підготовку до нового опалювального сезону Рівнетеплоенерго витратить сім мільйонів гривень. Нині на трьох котельнях завершують монтаж утилізаторів. Вони зменшать температуру викидів із димових труб.
Це тепло повертаємо в тепломережу. Тобто це буде зменшення як і викидів, так і використання дасть економію теплоносія.
Вперше за останні десяток років на котельнях відремонтували кабінети.
Шум від димососа, вентилятора, від роботи насосів, все воно тут відбивалося, цей, цей гул. А поставили двері, вони більш закривають цей гул.
Осучаснити обладнання можна було б ще більше, каже директор підприємства, якби не чотирнадцять мільйонів боргу споживачів. Більше того, тариф нерентабельний. Його різницю ще має повернути держава.
За десятий рік ми вже таку субвенцію отримали. Зараз вже є практично постанова щодо повернення різниці в тарифу за одинадцятий рік і сім місяців дванадцятого року. Якщо це буде зреалізовано до початку опалювального сезону, це практично вирішить наші розрахунки з газопостачальними організаціями. Один до теплової камери два, на віддалі сорок.
Не маючи цих коштів, тепловики не можуть втілити усі задуми по енергозбереженню. Просять не відкладати оплату послуг. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.